Там можна передивитися, який день, яка нагрузка була, вісімнадцяте, дев'ятнадцяте, двадцяте. Так, теж якийсь вольтаж. Там далі. О, це кіловат, хто цікавіше. Так, ну це за сьогодні просто. І в мене все світло не підключене, в мене, наприклад, бойлер, правка не підключена. Та й нема кому сьогодні, майже нікого вдома немає. Так, дивимося, що, що воно мені намотало. Так, шістнадцяте три сорок вісім, сімнадцяте чотири тринадцять, вісімнадцяте п'ять сорок, дев'ятнадцяте два вісімдесят три, двадцяте п'ять тридцять три, двадцять перше чотири двадцять сім. Ну, сьогодні ще не завершив день, два вісімдесят один.